Ще раз всім привіт. З вами Zeus, і будемо робити трохи призивів. У мене є на 30х, але перед призивом прошу вас поставити лайк та підписатися на канал, щоб була мотивація робити далі контент. Ще у нас є вільних 3 місця, хто шукає активний альянс, ласкаво просимо. Титана зараз б'ємо 15 зірок, тому що 16 будемо бити, як у нас буде 30 з 30. Та переходимо до призивів. Розгрузились трошки. Вибачайте, що розгрузку роблю. Блін. От, завжди випадає мені бонусний раунд, як я так проклікаю через 2 секунди. От, почнемо звідси. Тут два герої топових. Тому, якщо навіть звідси випаде, то я вже буду щасливий. О-хо-хо-хо. У мене є відеоролик прокачка аккаунта, то я просто вірю в те, що є нещасливі аккаунти. Тому що, самі бачите, як в мене випадає по всіх відеороликах, як в цьому. До речі, як там назбирається якась кількість людей, яка хоче приймати участь у розіграші прокачки аккаунта, я просто виберу потім з тих всіх людей, рандомайзером виберу переможця і зроблю йому призиви. Задоначу. Тому заходіть на відео прокачка аккаунта і пишіть там коментарі, чи хочете брати участь. Ми подальше скручуємо. Угу. Може десь тут розгрузитися. Супер. Ну, хотів кицьку злапати. Ну, але я ще ні одного цього гнома не маю, так що я і так щасливий. Так.
Давайте перейдемо трошки сюди. У нас тут 20 призивів. Фельтон. До речі, скільки перший раз мені не випадає герой місяця. Скільки я призивів не робив, його немає. А не раз по 5, по 7 штук випадало. Так, ми тут закінчили. Гаразд. Кицька. Ну прийде кицька. Рауль, вискакуєш як шестизірковий, не п'яти. Так, це вже другий пішов. Я вже не знаю, що робити. Мені випала п'ятірка, тепер буде трохи важко. Гаразд. Брамбла б не відказався. Який ти вже падаєш, чоловік? Чоловіч. Водник. Ну дай ще одну. Угу. Який тут процент? Це непоганий. Кицьки не хочуть падати. Баучан. Угу. Обідно, досадно. Важко, важко. Останній крайній призив.
Ну, гаразд. Дякую на тому, що випала Сальніса. Будемо качати. До речі, скільки ще призив? 2 дня. Все супер. Дякую за перегляд і до зустрічі.